У нас зараз є критична ситуація по районних дорогах. Вони не фінансувалися, там, де ходять комунальні автобуси, які з'єднують багато населених пунктів, це є обласного значення. Вони не фінансувалися 2 роки. Там і ми латаємо, ситуація дуже плачевна. Титульний список – це є вже кінцевий варіант, який в себе збирає всі пропозиції, які були до затвердження бюджету. Це вже фактично це є результат затвердженого бюджету міста Хмельницького по видах робіт. Всього було затверджено 8 титульних списків по різних напрямках роботи. І на даний час відкривається фінансування, і найближчим часом ми приступимо до виконання робіт. Це є утримання вулично-дорожньої мережі, утримання об'єктів благоустрою, косіння, видалення аварійних дерев, ямковий ремонт, утримання водного господарства, це водопостачання. На даний час роботи проводяться з утримання вулично-дорожньої мережі, це ліквідація ямковості за допомогою багели, за допомогою холодного асфальту, утримання вулично-дорожньої мережі.